Український гурт «Без обмежень» про участь у Євробаченні не те, щоб не мріяв, а й навіть не думав. Його музикантам зараз точно не до конкурсів європейського рівня. На них чекають вітчизняні вершини. Великий тур на підтримку альбома «5 хвилин» триває з упевненим успіхом. У Дніпрі «Без обмежень» уже відіграли і залишили по собі легкий присмак смутку. Було добре, але дуже мало.
Без обмежень у Дніпрі – це завжди візит до військового шпиталю.
Ми будемо грати акустично.
Хоч на півгодинки, хоч на п'ять пісень Сергій Танчинець знаходить шпаринку у щільному графіку між прибуттям у місто і саундчеком.
І, звісно, ми з задоволенням заїхали до вас. Пісня називається «Без неї ніяк».
Варіант виступу полегшений, похідний, лише голос і акустична гітара.
Вона в його очах намалювала світ, намалювала все, чого він так чекав, і всім привіт. А завтра той goodbye, побачимось на днях, побачимось в голосі її словах, останній знак.
Пацієнти шпиталю у Дніпрі хворі та поранені вояки. Хто загоює рани, хто лікує загострені на передовій хвороби. Та не стільки фізичний біль непокоїть, зізнаються чоловіки, скільки душу хочеться втамувати. Але ж тут і музика у нагоді, і пісенне слово, і просто увага.
З 79-го року по 94-й рік і програв у вокально-інструментальному ансамблі. Да. Я по класу бас-гітарист.
Гитару очень <laughs> люблю, поэтому и пришел сюда. К нам зашли, сказали, что приехал. Я, честно, я не знаю, кто это. Я его первый раз вижу в жизни.
Це гурт «Без обмежень». Запам'ятайте, може, послухати. Вам сподобалось?
Да, мне понравилось очень.
Вони дуже велику підтримку дають. І хлопці здоровіші робляться. Без музики це з музикою набагато краще.
Ребята, которые оттуда приезжают, у них, ну, как бы они ничего не видят, кроме войны и кроме, ну, страшно там. И вот это оно помогает как-то отвлечься от того всего, что там увидено, и то, что они знают, и то, что... Ну, я думаю, да, это очень важно.
Тут лікуються, я маю надію, дуже гарно лікуються герої України, великі сини України, які нас боронять всіх, і ми їм за це Від нас їм великий і до самої землі поклон, тому що, ну, і ми не можемо не приїздити, тому що раз ми не воюємо там, то, ну, хоч чимось ми мусимо їх розрадити. Дай Бог, щоб не було сюди до кого приїздити. Ми будемо приїздити до персоналу, ми їм будемо співати. Дай Бог, щоб хлопців тут не було, щоб вони були всі живі, здорові.
Серед слухачів міні-концерту для обраних пані Галина. Сергія бачить уперше, з творчістю гурту досі не була знайома.
Наша остання пісня була просто, просто.
Це з Торонто дівчинка приїхала допомагати госпіталю. Да, з Канади,
Дякую.
Це вам дякую, да.
да.
Торонто знають гурт «Без обмежень»?
Ну, Без обмежень будуть знати, але вони знають за вас всіх, за госпіталь, вже з моїми друзями.
Будуть знати, якщо не знають.
Вони все знають.
Тепер враження від почутого повезе у Торонто. Це звідти, з Канади, жінка добиралася в Дніпро, аби приєднатися до тутешніх волонтерів.
Всі українці дуже переживають за Україну в Канаді. І весь час, ну, день починається з новин. Вже як почалася Авдіївка, то вже щось було важко сидіти. Я захотіла хоч трошки, хоч чуть-чуть своїми руками чимось допомогти вам. Всі мої відгукнулися друзі на те, що я їду. І просто за тиждень часу ми зібрали гарну суму.
Шкода, що в них про мене нема ні слова. Ще раз дякую вам за все, дай вам Бог здоров'я. Слава Україні! Дякую.
Останні акорди, але прощатися важко. Ще трохи тепла, обміну енергіями, фотографування на згадку. Такі виступи, каже Сергій, тільки сил додають. Попереду зовсім інший формат. Буде і тісно, і гучно, і драйвово. Те, про що мріє чи не кожен гурт. Але ще 5 хвилин у шпиталі. Хоча б 5 хвилин там, де не можна дуже голосно, і слова треба підбирати особливо ретельно.
5 хвилин, як 5 сторіч. Трохи забагато мені серед цих героїв уваги, якщо чесно, ну але.
Ні, чого?
Тим часом у поплавку вже тремтять від нетерплячки фанати.
Розкажи, що відчуваєш.
Нравиться, дихаю тобою. Я од неї просто фанатію.
Новий альбом подобається їм?
Дуже подобається. 5 хвилин це.
З Дніпром у «Без обмежень» якось одразу склалося, ніби кохання з першого погляду. Публіка ладна переселити гурт із столиці поближче до себе. Але як ні, то мандрує за улюбленцями і в турі, і на X-Factor делегує групу підтримки. Вболівають цілими родинами.
Ми з ними везде, в інстаграмі, Фейсбуці.
Я вже рік їх слухаю. Ну, по телебаченню. Да, по телебаченню.
Мене кума каже, послухай, от така. Підсадила, да.
Підсадила, да.
Ми їздили в Київ на X-Factor, підтримували їх.
Намалювали плакат. Да, без обмежень, з їхнім номером.
Дніпро дихає там.
Дніпро дихає без обмежень.
Гарні були плакати.
І поїхали та вболівали.
І музиканти у відповідь на таку вдячність щедро діляться всім, що привезли.
Це я не знаю, так хтось каже, що це такий феномен трохи без обмежень. Людям достатньо послухати декілька наших треків під гітару з підсівшим, відверто підсівшим горлом і не завжди потрапляючи в ноти, але і людям подобається. Мені це надзвичайно приємно, і ми будемо робити максимум, щоб так продовжували.
А Сергій Танчинець від імені гурту розповідає про плани і неплани. Зокрема, про те, чому участь у нацвідборі до Євробачення у плани цього року не входила зовсім.
Вийшовши з проекту X-Factor, зразу закрились на студії, а менеджерський склад почав працювати над формуванням графіку туру українського. І ми весь цей час займалися альбомом, працювали і от поїхали в тур, тому ми навіть не думали про Євробачення, тим більше, що нема. Я вважаю, що має бути надзвичайно потужна і формату Євробачення пісня. В нас такої нема на даний момент. Ми не клали ціль створити таку пісню. Тому, можливо, в майбутньому ми подумаємо про Євробачення, зараз нам не до цього. Рейтинги відбору великі, ну, але нам вистачило поки що піару з X-Factor, ми вирішили поробити трошки роботи, тому що піаритись це класно, але роботу треба робити свою. Домовлено вже зараз про 5 всеукраїнських фестивалів і ведемо розмови про інші фестивалі. Так.
А за кордончик?
Поки що ні, тому що не початий край роботи в Україні. Тут поки ми це все перелопатимо, то пройде не один рік, рік-два.
Ви ще тут не надоїли, да?
Та, нас ще тут не всі знають. Ми будемо поки що працювати на українському ринку і з українським слухачем. Потім, можливо, хоча зараз ведуться перемовини про поїздку в Канаду на український фестиваль влітку. Ну, якщо ми зараз домовимося, то, звісно, ми поїдемо, ми не будемо відмовлятися. Але головною ціллю на даний момент є Україна.